Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу суддів, історію падінь і підйомів Божого народу Ізраїля. Це історія про неймовірного Бога, який, незважаючи на гріхи людей, продовжує їх любити і приймати назад. Після чергового падіння. З вами Олександр Ростислав, Самуїл і Ангеліна. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Боже наш, ми знову відкриваємо Твоє Слово, щоб наповнювати свої серця істинами, які в ньому містяться. Допоможи нам брати важливі уроки з історії Твого народу, щоб ми не повторювали їхніх помилок. Амінь. Я нагадаю, що ми знаходимося в шостому розділі книги суддів. і Тут описане четверте відпадіння Ізраїля від Бога, результатом чого була окупація Ізраїлю мідіянами та амеликитянами. Гріх завжди має наслідки, друзі, і ось тепер, після того як євреї вкотре кричать до Бога про порятунок, він знову посилає їм визволителя, і ми будемо читати історію Гедеона». І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в офрі, який належить авієзріянину Юашеві, а син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіанітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. А Гедеон сказав до нього: О пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? Іде всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з Мідіянської руки. Оце я послав тебе. Ангел з'явився Гедеонові під дубом. Це має якесь значення? Якщо так, то яке? Це дуже цікаво. Але зверніть увагу в першу чергу не на дуб, а на те, що Господь з'явився. Тому що народ кличе до Бога і Господь з'являється, Він показує своє обличчя і прийшов вісник, ангел Малах Адонай, тобто це вісник від Господа. Сьогодні хтось може прийти до нас. Почтальйон. Ми ж почтальйона не сприймаємо як вісника від Господа. І коли ми читаємо, що прийшов ангел Господній, багато хто уявляє, що прийшла істота, яка схожа на людину, має крила за спиною. Світиться іноді світиться. Білому сарафані, в, такому, так. в чомусь такому біла сорочка, да, щось таке. І він сів під дубом. А чого він сів? А чого під дубом? Ну, то що в дубах крона велика, і там є тінь, а в Ізраїлі спекотно. Але можна сказати, що дуб на євреті це Алон, це символ сили, і прийшов вісник від Господа і сів. Сів, мається на увазі, пам'ятаєте, коли Господь створив небо і землю і весь Всесвіт, Він сів в день сьомий на своєму троні і відпочивав, хоча він не наморився. І тут так само ми бачимо, що прийшов Господь і всівся під дупом. І це знаходиться в офрі. Офра. Знаходиться неподалік від гори Фавор, там, де Барак і Дебора збирались, і там, де Дебора почула голос Божий, і сказала, що ось в твої руки видає Господь твоїх ворогів, тут та сама територія, і вона належала Авіезеру. Тобто АВСР означає батько мій поміч. Людей називали «з надією», давали якийсь сенс людині, тобто очікували допомогу і допомогу очікували, спирались на батьків, батько мій поміч. І сказано, що син Йоаша його звали. Гідеон Гідеон означає зрубати, відрубати, розбити, і він розіб'є, і відрубає і розрубає, але ми далі побачимо, що він розрубає і що він розіб'є. І бачимо, що Гідеон молотив пшеницю, але не на току, а в виноградному чавилі. Для мене це завжди було дивно, але я розумію, що це було певне укриття. Тобто, ну написано, що ховаючись від медіанців, він не хотів бути десь на відкритому просторі, а якби знайшов щось більш таємне. Але ж це все ж таки означало, що він трошки встиг вхопити цього врожаю, тобто між набігами, і ми бачимо, що герой з нього ніякий, він ховається, випадково вискочив, схопив і знову в норку. Ну, життя таке. Хоча насправді, ну, ангел або господь, який говорить до Гедеона, говорить хоробрий мужу або сильний мужу. Ну... Тобто він вже з якимись. Пророчими словами, в якійсь мірі до нього приходить і говорить не те, що є по факту, а те, що можливо буде. Ну, дійсно, хоробрим уже тишком-нишком вхопив зерно, перемолотив і знову в гори забіг. Бог бачить не те, що є зараз, а в майбутнє. Я бачу з цього, що в Господа є почуття. Гумору, цілком очевидно, що людина тремтить від страху, молотячи у виноградному чавилі, а Господь говорить до нього хоробрий мужу. Зрозуміло, що це жарт. Тим не менше, це наступний слабкий лідер, якого Господь використовує для виконання своїх планів. Варто пригадати Егуда, який не володів правою рукою, барака, який ховався за спиною Девори, і тепер Гедеон, який молотить в чавилі, так і кортить. Запитати, Господи, хіба в тебе немає кращих? Самуїло ваші коментарі. А ви знаєте, я не можу цього не сказати, але коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення така відкрита війна, і це почалося у лютому. Але потім, у квітні, я бачив людей, які виходили на поля. І, незважаючи на те, що бомбили, вони сіяли. А потім ми бачимо, що вони, незважаючи на те, що вороги замінували поля, все одно вони збирали врожай. І можна сказати, що це хоробрі люди. Я б назвав, що це люди герої взагалі. Тому, коли ми кажемо про Гідеона. Ми ще не бачимо, що він зробив і що він зробить, але ми бачимо, що він вже молотить пшеницю. Якщо ми подивимось в книгу Рут, то ми бачимо, що вооз молотив ячмінь в певному місці на току. Але перед цим ми читаємо, що вооз. Не збирав цю пшеницю. Це зерно, це ячмінь. Ми бачимо, що він відвідував е, своїх робітників на полі, які збирали, але приймав участь у молодьбі. Так само ми бачимо і Гідеона, який приймає участь у відділенні зерна від шелухи. Від лушпайок. Це дуже нелегка справа, скажу вам, але видно, що він боїться. Він боїться і ховається. І книга приповістей каже, що це мудрість, тому що мудра людина бачить загрозу. І тікає від неї. Тому і Гідеон, можна сказати, він знав, що загрожує, тому він сховався. У відповідь на привітання ангела Гідеон відповідає: О пане мій, якщо Господь з нами, то на що прийшло на нас усе це? Іде всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руки Медіана»? Це йде, ну можливо, реальна як відсилка до того пророка, який говорив, що я Господь, я вивів, я буду з вами. Ви так, не будете так. боятися. Але Гедеон він бачить проблему, чує слова Господа, але він не зв'язує, наче це трошки. Він говорить, так що, чого все так погано? Тепер Господь покинув нас, тобто тоді він був з нами, коли ми вийшли з Єгипту. А тепер він нас покинув і віддав нас у руки Мідіяна. Тут, коли Господь зустрічається з своїм слугою, з Гедеоном, тому що можна так сказати, що Гедеон буде служити Господу, і Він до нього звертається і каже йому, що Господь з ним. Він не каже, що Господь від нього відвернувся, він не каже, що Господь з ним буде. Він каже Господь вже з тобою, ось я тут, присутній, разом з тобою, і звертається до нього хоробрий муж. Мужчина на євріті, це гевер, який має оттінок сили. Хоробрості, але далі йде слово хаїль, яке може означати як благородний або здатний. Тобто він каже, що ти чоловік, який має силу і який на щось здатний. Іноді людина не знає, на що вона здатна. І якщо перевірити себе, проаналізувати себе, ми іноді не знаємо, на що ми здатні. Але коли ми опиняємось в певних обставинах, людина так виявляє себе, що сама собі дивується, що вона на таке здатне. Але Господь бачить. Серце людини і він з самого початку каже йому, що ти благородний, що ти здібний, що ти здатний. Особисто мене завжди до глибини душі вражає те, якої думки про нас Господь. Цілком очевидно, що Гедеон боїться а Бог говорить до нього хоробрий муже. В посланні до євреїв Гедеон названий героєм віри. І так Господь характеризує не тільки його, наприклад, про Мойсея, в книзі вихід написано і злякався Моїсей та й сказав собі: справді та справа стала відома, і почув Фараон про цю справу та й шукав, щоб вбити Мойсея, і втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в краї мідіян. А послухайте, що написано про нього в посланні до євреїв. Вірою, Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на руху Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Бог кращої думки про нас, ніж ми самі, друзі, і це тому, що він дивиться на нас через праведність Ісуса Христа і оцінює нас на основі Його праведності. Богу зовсім не потрібні наші роздуми. Йому потрібна наша любов. Янці. Гідеон до нього каже: Пане мій, він його визнає своїм паном. Якщо Господь з нами. Він не каже, якщо ти з нами. Бачите, як так. він сприймає: він каже: якщо господь з нами, то Навіщо прийшло все оце на нас? І ми так само можемо сьогодні собі задавати те саме питання. Навіщо? Для чого? Але варто задати питання. Чому? Що було попереду, що ми не відстоювали? Що ми не робили до цього, що воно призвело нас до такого стану? І де всі його чудеса, дива, про які оповідали нам наші батьки? Про що він каже? Коли говорили з Єгипту, вивів нас Господь, він каже про свято Пасхи, тому що збирають зерно між святом Пасхи і між святом жнив. Свято жнив це День П'ятидесятниці, який відбувається у п'ятому місяці, скажімо так. Якщо використовувати український календар, то це п'ятий місяць після січня. Це травень. Свято жнив в Ізраїлі відбувається, коли в Україні травень. І між цими періодами Гедеон молотить вже ось-ось буде свято п'ятидесятниці, тому що вже молотять. І він каже: нещодавно, 50 або, може, 40 днів тому, ми згадували свято, в якому казали батьки наші, що Господь вивів нас з Єгипта рукою міцною, і він зробив такі дива, що навіть море розтопилося. І він питає у цього ангола, Каже, де всі ті чудеса, про які нам тільки оповідають? Тому що пройшло багато часу з того періоду, коли Ізраїль вийшов з Єгипту, коли він перетнув межу Йордану. Пройшло багато часу, і Гедеон вже знаходиться в тому поколінні, яке не знає війни, яку очолював Ісус Навін, яку вів Господь, а очолював Ісус Навін. Гедеон все цього не знає. І він каже: пане, я не можу покладатись на свої сили. Ну, він йому каже: В тобі є сила, так? ти спасеш Ізраїль. З мідіянської руки, і тут Він вмикає Моїсея. А що я? А я нічого, а в мене нема. цікаво, я що ще, не ще в 13-му вірші він говорить: А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки медіянців, в якійсь мірі так і є. Тому що в першому вірші ми читаємо, і Господь віддав їх на сім років у руки медіянців. Тобто Він розуміє, що Бог віддав. Але наче не розуміє через що? Але подивіться, як сприймає цю бесіду Гідеон. Йому ангел господінь каже: Господь з тобою. Гідеон каже: ні, немає Господа зі мною, він не так каже, він не думає лише про себе. Тому Ангел каже, він не каже з вами, він каже, Господь з тобою. А Гідеон каже: Немає Господа з нами, він покинув нас, віддав нас. Тобто, Гідеон не є егоїстом. Він є частиною свого народу. Він зберігає, збирає хліб, зерно для народу. Він пеклується, щоб у народу був хліб. Він сховався і там молотить, щоб щось лишилося для народу, і він каже: Господь видав нас в руку мідьяна. І обернувся до нього, написано вже Господь, хоча можна було б написати пророку ангел Господень. Але пророк написав: І обернувся до нього Господь і сказав: Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з руки, тобто забереш, наче з руки мідян. Оце я. Послав тебе. І коли ти отримуєш таке повеління, таке запевнення, що Господь каже, Я послав тебе. І перед цим Гідеон каже: Господь нас полишив, а Господь йому каже: Я бачу, що ти не покладаєшся на свої сили, і в цьому твоя сила. Сила, він. Тому що ти постійно будеш волати, кликати до Господа, щоб Він надав тобі поміч, тому що Аві, Батько твій є поміч, Езер, ти знаходишся в його племені, батько, тобто батько небесний, спирайся на батька Небесного, Він допоможе. Оце я послав тебе, і я з тобою. І ось що відповідає Гедеон Господеві, і відказав йому Гедеон, О Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденіша в Манасії, а я наймолодший в домі батька свого. І сказав йому Господь, але я буду з тобою, і ти поб'єш Медіян, як одного чоловіка. А той до нього сказав: Якщо я знайшов милість в очах твоїх, то зроби мені ознаку, що ти говориш зо мною. Відповідь Гедеона, типу Я наймолодший в домі батька свого, дуже схожа на відповідь Моїсея на заклик Божий. О, Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані від тоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий і тяжкоязикий. Але як Мойсеєві, так і Гедеонові Господь говорить одні й ті ж самі слова: Я буду з тобою. Гедеон не покладається на свої сили, але цікаво, що от. В наших очах, в очах сучасного світу, це звичай більше як вада, як слабкість, як типу, ну ти що, не можеш сам вирішити свої проблеми. А з точки зору Бога, це навпаки, я хочу, щоб ви до мене приходили. Я хочу, щоб ви мене кликали. Я хочу, щоб ви були залежними від мене. Дивіться, як реагує Гідеон. Він каже: Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Він не питає, як? Він каже: Дайте мені якесь приладдя. Чим я спасу Ізраїля? Ну так правильно, ця людина сидить на току і, ховаючись, обробляє зерно. Він реально дивився на речі. Ну чим він? Міг, тобто він був якимось там мотиваційним спікером, да, що він зміг зібрати людей. Він нормальна людина, яка ставить Богу нормальні питання. І не треба його звинувачувати, що він там маловір був або ще щось. Ну, по-перше, не треба звинувачувати ніколи і нікого. Але подивіться, ангел Господній, або можна сказати, Господь з'явився до людини. В якої майже все відібрали. В нього, ну, я не знаю, будівля може лишилася, може. Але сьогодні багато хто полишили свої будинки і лишились без нічого. І Господь підходить до такої віруючої людини і каже, ти зможеш, ти спасеш, ти допоможеш. І людина може сказати: Господи, в мене немає хати, в мене немає автівки, в мене немає нічого, я навіть не маю місця, де голову покласти, щоб спочити. Господи, чим? Гедеон каже: ми найнужденні серед усіх. Так, але цікаво, що Гедеон, який говорить, ми найнужденні, бере козеня з отари, готує хліб і дає їсти ось цьому, можемо так сказати, там, подорожньому, того, кого він зустрічає, того, хто до нього звертається, хоче все одно, якби бути корисним. І це дійсно показує його серце, і наскільки ось... воно жартовне, наскільки воно хоче допомагати. Я ось до речі, це теж Ангеліна на це звернула увагу. Це дійсно така трохи дивна для мене ознака. Не відходжу звідси, аж поки я не прийду до тебе і не принесу дарунка мого. Ну чомусь саме це він вирішив подарувати. І найважливіше для мене питання чомусь подорожній цей ангел вчинив саме так, те, що ми далі читаємо. З цими подарунками. Ну, по-перше, Господь йому відказав, Я буду з тобою. І ці слова, чотири слова, можна прочитати в різний спосіб. Можна зробити імфатичний наголос Я буду з тобою, Я буду з тобою, я буду з тобою. І мені здається, що тут треба акцент зробити на Господі. Те, що я звертаюсь до тебе, але я буду з тобою, всюди, де ти підеш. І тоді Гідеон каже: якщо я знайшов милість, в очах твоїх він бачить перед собою звичайну людину, звичайного чоловіка. Він каже: не відходь звідси. Він не розуміє, хто ця людина за національною ознакою. Він не розуміє. Але, зважаючи на те, що цей персонаж вже сказав Гідеону. Гідеон розуміє, що це духовний персонаж. І він каже: не відходь звідси, аж поки я не прийду до тебе. Але він не каже. Почекай тут три години. Він не знає, скільки часу треба буде йому для того, що він хоче зробити. Просто уявіть реальну ситуацію, як ми з вами зустрілись з людиною на зупинці, і людина каже: ти переможеш. Завдяки тобі відбудеться перемога, звільниться ціла область, наприклад. І ви скажете цій людині. Почекай тут на зупинці, незважаючи на те, що може бути повітряна, незважаючи на те, що можуть бути обстріли чи ще щось таке, він йому каже: Почекай тут до того часу, поки я не повернусь. А ти гарантуєш, що зі мною нічого не відбудеться? Чого я маю так робити? І Гідеон іде до своєї хати. Сказано. І він бере козеня, готує його, бере опрісночні хліби. Чому він бере опрісночні хліби? Вже свято песоху пройшло. Ми пам'ятаємо, що завжди гостей годували швидким хлібом. Швидкий хліб це вода і мука, борошно. Все швиденько зробив, але дивіться. Він зробив це ціла ефа муки, і це не свіжа мука, бо ще не зробили борошно з свіжого зерна. Це тогорічне борошно, І взяв м'ясо і все це поклав до кошика і приніс. Приніс туди під дуб. І ми бачимо, що там була територія, де навколо було каміння. Тому що виноград чавили там, де було каміння, такий собі басейн, можна сказати. І що каже йому цей ангел Божий? Візьми м'ясо та прісні хліби, поклади на онтому камені, а юшку вилий на них. Гедеон так і зробив. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав у руці, та її кінцем. Торкнувся до м'яса і прісного хліба і вийшов вогонь зі скелі і поглинув м'ясо та прісні хліби, і Господній ангел зник сперед його очей. Що трапилося далі, ми почуємо у нашому наступному випуску. А завершуючи наше сьогоднішнє вивчення, слід запам'ятати одну важливу обітницю Божу: я буду з тобою. Це стосується також і нас, з вами, друзі. Господь нам це обіцяв. Не забувайте про це. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.